Сьогодні, першого травня, нарешті відкрився дитячий парк. Зараз тут і концерти, і святкові програми, і солодка вата. Усе для дітей. Вже традиційно першого травня у місті Жовті Води відкривається дитячий парк. Цього року ми також завітали на відкриття найулюбленішого місця жовтоводських дітлахів. Нашу увагу одразу привернув святковий концерт, який проходив на невеликій сцені. Головними артистами були, звичайно ж, діти, які з великим задоволенням співали та танцювали для глядачів.
Только дядюшка Филин не идет танцевать, потому что бедняге днем положено спать. Бам-ба-ба-да-ба-ба, бам-ба-ба-да-ба-ба, ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ба-ба-да-ба-ба, милый гномик, ты не унывай и рок-н-ролл запевай.
Навкруги лунає спів, ми нащадки козаків, бережем минулу славу, славу прадідів своїх, бережем минулу славу, славу прадідів своїх. Гей, ви, браття, хай ми не багаті, те, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля та щаслива доля, ми нащадки славних козаків.
Окрім цього, на дітей чекали майстер-класи від майстрів декоративно-прикладного мистецтва. Дітей вчили і стрічками вишивати, і з бісера плести, і на папері фігурки вирізати. Також була виставка картин, виробів зі скла, бісеру та інших поробок, які, звичайно ж, можна було придбати. Усі бажаючі могли поласувати солодкою ватою, морозивом та холодними напоями. Розпочали свою роботу атракціони, та, незважаючи на їх розмаїття, найбільша черга стояла біля батутів та, як не дивно, біля каси. Адже для того, щоб придбати квиток, потрібно було простояти у черзі не менше години. Доброго дня, скажіть, як вам свято?
Е, Свято організоване, мені здається, на мою думку, дуже непогано. Тут є все взагалі, що і е, кожного року так само проходять і виставки, атракціони, атракціонів е, більше, новий батут з'явився, моєму сину сподобався. Взагалі-то все дуже приємно, але от е, ось ця черга, яка збирається біля однієї каси, е, ми стоїмо вже другу годину, ми не можемо взяти білет. А ми дитину свою е, відправили в містечко в Королівське, він там вже дві години витанцьовує, а ми тут ніяк не можемо білет отримати. Сказали, працює друга каса. Ми туди підійшли, там немає касира. Тобто народ так розбився на дві каси, там стоять, не можуть взяти білет, і тут стоять в черзі. Тому це псує, звичайно, свято, і поки ти візьмеш цей білет, вже не хочеться ні на атракціони, хочеться їсти і до водички.
Та незважаючи на це, настрій у дітей залишався святковим. Адже що їм потрібно для щастя? Мама і тато поруч, свято, розваги та нові друзі.
Ти рада зараз знаходитися у цьому парку на святі?
Так.
Що тобі подобається більше всього?
Ну, городок.
А на батуті ти вже була чи ще ні?
Та ось була вже і цікаво дуже.
Привіт, як тебе звати?
Костя.
Дуже приємно. Е, Скажи, чи подобається тобі свято?
Да.
Що подобається більше всього?
Детский парк.
А де ти провів більшу частину свого часу?
На батутах, на качелях, м, в городке.
Знайшов собі нових друзів?
Да.